До головного саміту, на якому обговорюватимуться важливі рішення щодо майбутнього України, залишився тиждень. Проте настрої в Євросоюзі на межі паніки. Причина тому – Віктор Орбан, пише видання «Politico». Угорський прем'єр погрожує зірвати зустріч лідерів ЄС через українські питання. Він чітко дав зрозуміти, що виступає проти переговорів із Києвом про вступ та не підтримує угоду надати 50 мільйонів євро для економіки України. Натомість хоче переглянути усю стратегію підтримки Києва.
Зараз у нас немає часу на ігри, заявила цього тижня міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Якщо ми опинилися в ситуації, коли мир у Європі під загрозою, то маємо робити все можливе щодня і щогодини, щоби захистити наших людей, а тим більше народ України.
Цього разу, пише Politico, угорський протест виходить за межі простого бажання отримати від ЄС більше грошей. Незрозуміло, чи справді Орбан має намір зірвати підтримку України, чи це просто шантаж. Згладити напруженість намагався у Будапешті голова Євроради Шарль Мішель. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та голова МЗС Угорщини Петер Сіярто обговорили плани зустрічі українського президента з угорським прем'єром. Президент Франції Еммануель Макрон також прагне переконати Віктора Орбана змінити позицію щодо підтримки України до саміту. І сподівається, що досягти компромісу вони зможуть до наступного тижня за вечерею у Парижі.
Угорці займають однозначні позиції і нарощують переговорні важелі. Якщо вони це роблять, то для того, щоб дати Віктору Орбану можливість вести переговори. Зараз ми вступаємо в більш активну фазу переговорів зі спілкуванням на вищому рівні між Орбаном і Макроном, сказав виданню французький дипломат. Те, що зараз робить Угорщина, має сенс лише у тому випадку, якщо вона намагається знайти вихід, додав він.
Дипломати ЄС привітали спробу Макрона переконати Орбана. Але ця ідея також викликала критику з огляду на те, що французький президент і раніше намагався знайти компроміси з іншими політичними лідерами, але зазнавав невдач. У Парижі іронізують, Макрон має слабкість до поганих хлопців. Це кидає йому інтелектуальний виклик. Але вірять, що компроміс усе ще можливий.
Він знову робить це і знову зазнає невдач. Він намагався з Трампом, потім із Путіним і намагається з Орбаном, сказав інший дипломат ЄС і додав, що ціною цих останніх особливих відносин стали поступки Орбану, які послабили ЄС. Вони й далі годують монстра і дивуються, чому він повертається сильнішим і вимагає більше.
Дії угорця змушують багатьох людей кипіти, пише Politico. Особливо через те, що відсутність консенсусу щодо основних дискусій щодо України може зашкодити глобальному іміджу Євросоюзу. У Брюсселі вже розглядають альтернативні плани, зокрема, виділити Києву 50 мільйонів євро без загальної згоди, що дасть змогу обійти вето Угорщини. За найгіршого сценарію невдалого саміту переговори можуть відновитися у січні або у березні.
Чому ми обговорюємо психологію Орбана? Немає значення, чи робить він це заради грошей, чи з принципів. Факт, що він допомагає Росії. Ми маємо зрозуміти, як діяти, сказав інший чиновник ЄС, який переконаний, що Орбану слід протистояти, а не задобрювати його.
Напруженість у відносинах з Угорщиною стала для Брюсселя щорічною традицією, пише Politico. Щоби отримати поступки або більше коштів, Будапешт щоразу намагається ламати плани Європейської комісії. Тому деякі дипломати і чиновники ЄС упевнені у провалі саміту. Інші, як Макрон, ще сподіваються знайти вихід із ситуації і зберігають оптимізм. Це був огляд преси.